Сама велика падлюка минулого століття, яка нанесла найбільше шкоди Україні.
Угу. Угу.
Судоплатов або Кох.
Судоплатов.
Судоплатов або Юрій Коцюбинський.
Судоплатов.
Тут я хочу запитати, чому Судоплатов?
Він спочатку, по-перше, він був агентом КДБ. По-друге, він убив Євгена Коновальця, лідера ОУН, що підірвало ОУН як єдиний організм, був розкол ОУН. А по-третє, він став керівником КДБ і вів далі різні терористичні операції і по Україні, і по всілому світу.
Зрозуміла. Судоплатов і Волох.
Волох він просто зрадник, а Судоплатов просто падлюка.
Ага. Тоді все-таки Судоплатов і Врангель.
Судоплатов. Судоплатов.
Судоплатов і Колчак.
Судоплатов.
Судоплатов і Денікін.
Судоплатов.
Судоплатов і Антон Овсієнко.
Антонов Овсієнко.
І чому?
І чому? Ні, я не вибрав Антонова Овсієнко, просто сказали Антон Овсієнко.
Антонова. Угу.
Судоплатов, звісно, більше. Він був генерал, Антон Овсієнко просто бойовий генерал. Він виконував накази, які йому давали шефи, які були раніше до Судоплатова. Я про нього знаю тільки досить небагато, знаю тільки те, що він вів наступ спільно з Муравйовим в 1918 році. І далі воював, здається, проти білих.
Хорошо. Наступна пара. Судоплатов і Берія.
Берія.
Берія і Єжов.
Єжов.
Чому?
Єжов, період Великого терору. Був ще термін такий «єжовські рукавиці». Це коли брали от Сандармох, Биківня, масові розстріли 30-х, початку 40-х років, цим займався Єжов. Постраждали від цього не тільки українці, постраждали від цього багато народів, які були під окупацією Радянського Союзу, але найбільше українці, звісно, постраждали від дій Єжова, які були прописані Сталіним.
Тобто все-таки Єжов більше вбив людей, ніж Берія?
Берія... Єжов був виконавчою владою, а Берія законодавчою. Берію потім самі ж усунули свої після того, як помер Сталін.
Угу.
І
Єжов все-таки.
Ну, да, все-таки Єжов. І він був більше такий, от більш неприємний тип, ніж Берія.
Хорошо. Більш неприємний, ніж Берія.
Як на мене.
Єжов і Дзержинський.
Єжов.
Єжов і Муравйов.
Єжов.
Єжов і Григор'єв.
Єжов. Ну, Григор'єв ще та падлюка, але Єжов.
А падлючість його в чому була, Григор'єва?
Він спочатку воював у Петлюри. Він був отаманом, він мав бронепоїзда, значну частину підтримки селян, бо він сам був отаманом. А потім, коли йому стало вигідно, в скрутний момент для становища армії Української Народної Республіки, він перейшов до червоних разом з бронепотягом, який в нього був, з літаком і значною кількістю війська. А літаки були тоді на вагу золота, так само як бронепотяги в українській армії. Літаків за весь час було, ну, десяток, а бронепотягів штук 7.
Єжов або Троцький.
Троцький.
Так, тобто Троцький більш падлюка, ніж Єжов, який був достатньо великою падлюкою.
Да, ну, Троцький був одним із, по-перше, початківців, які спочатку це зробили.
Ідею запустили.
Да, ідею спільно з Леніним вони розробляли революцію в 17-му році. І, можливо, якби Троцького не було, не було б такого великого сплеску червоного терору початку 20-х років, і тоді б, можливо, не відповідали селянськими повстаннями по всій Україні.
Угу.
Тому Троцький.
Троцький і Ленін.
Ну, це досить важко, бо Троцький. Давайте Ленін.
Хорошо, для різноманітності. Ленін і Сталін.
Сталін. Ленін помер швидше. Він не встиг.
Не встиг просто.
Ну да, він закінчив своє правління існування на тому, що зробив нову економічну політику, яка дала поштовх для індустріалізації Радянського Союзу. І таким чином він зменшив кількість селянських повстань, а потім помер. А Сталін прийшов, почався знову великий терор, почалися знову репресії, і він встиг з тих репресій зробити більше за, ну, з 24-го року по 53-й рік, а Ленін з 17 по 24 рік.
Да, різниця суттєва. Ладно. І тепер на вагах Сталін і Гітлер, нагадую, по відношенню до українського народу.
Сталін.
Чи можна так поділити, кстати?
Ну, Сталін.
До речі.
Гітлер також багато чого не встиг то, що він планував, бо його швидко розбили. Ну, за декілька років він планував українців використати як рабів.
А на місце українців поселити юберменшів. Уберменш – це типа вища людина з німецької мови, приблизно дослівно перекладається. Тому Сталін, бо Сталін встиг за своє правління зробити значно більше лиха українцям, ніж Гітлер.
А якщо порівнювати Гітлера і Сталіна не по відношенню до України, а по відношенню до світу?
Ну, тоді Гітлер. Тому що Сталін, ну, Гітлер, він захопив всю Європу, поліз в Африку, захопив Балкани, поліз ще на територію Данії, Норвегії, по скандинавським країнам пройшовся, знищував всіх, не тільки українців, а всіх, хто були проти нього.
Хто не німці, хто не німці, які за нього.
Да. Да. Але ні, не ті, хто не німці, багато хто з народів, які були окуповані Третім рейхом, створилися дивізії СС з них. Але створилися, почали дивізії СС ближче до краху Третього рейху, саме з тих поневолених народів Третім рейхом, наприклад, українці, країни Прибалтики, які от, типа, оце ідуть совєти, ставайте на захист уже нас, щоб не прийшли совєти і не зробили ще гірше. А в майбутньому українцям в 45-му році вже обіцяли, що от якщо ви нам дуже сильно поможете, ми вам дамо українську державу. І в принципі вони вже почали якісь певні дії до зближення українців і німців. В 45-му році вже ні про яку державу не йшлося. Але українська національна армія з генералом Павлом Шадруком, вона зробила певні успішні дії в ході Берлінської операції, допомогла Третьому рейху. Але вона вже воювала з тризубами на кепках, а не як допоміжна поліція, наприклад, і дивізія СС Галичина. Що, ну, і дивізія СС Галичина в пізнішому своєму вигляді також воювала разом з тризубами на кокардах. Але спочатку вони все ж таки носили есесовські емблеми. А УНА, їм дали вже і таку назву, не дивізія СС Галичина, а окрема Українська національна армія. Тобто були якісь певні поступки до українців Гітлера. Сталіна поступків до українців не було ніколи. Ну,
Ще раз, були поступки. Закрий двері. Поступки.
Наприкінці війни Гітлер зробив певні поступки до українців, які воювали в німецьких одностроях. Сталін вважав українців і решту національностей, які воювали під червоними прапорами, гарматним м'ясом. Він не стався навіть до своїх грузинів, свого кровного народу якось краще, ніж до українців, білорусів, інших народностей. Тобто він ніякі поступки не робив.
А до росіян він ставився краще, як ти думаєш? Ну, до росіян як до нації.
Ні. Ні.
Всі люди Радянського Союзу були для нього.
Да, ну він зробив, оце ж за часів Сталіна почався такий механізм, як совєтський чоловік.
Совєтський чоловік.
Всі національності були такі трошки прирівняні між собою. Понятно, що у вас там є якась своя культура, якийсь свій, типа, якесь своє минуле різне, але тепер ви всі один совєтський народ, і всі до вас всі ставляться однаково, тобто як до рабів.